Воно б'ється, а він житиме. Без перебільшення історична подія у Львові. В лікарні швидкої допомоги вперше провели операцію з пересадки серця. Донор – львів'янин, йому було п'ятдесят вісім. Загинув, упавши з висоти. Врятувати його не змогли. Так розповів на своїй фейсбук-сторінці головний лікар шпиталю Олег Самчук. Після того, як медики констатували смерть мозку в чоловіка, мати й сестра дали згоду на те, аби його серце й нирки подарували можливість жити іншим людям.
Серце. Донорське серце зараз несемо до реципієнта.
Новий живий двигун отримав мешканець Коростеня. Йому п'ятдесят сім і п'ять років тому чоловіка вразив інфаркт. Його власне серце вже ледь билося, і пересадка була єдиним виходом. Трансплантацію провели львівські медики разом із командою столичного інституту серця. Це перша така операція у Львові і третя в Україні за останні п'ятнадцять років. Пересадили також і нирки двом чоловікам. Операції розпочалися після опівночі і тривали до восьмої ранку суботи.
Щороку п'ять тисяч українців потребують трансплантації нирки і майже три тисячі пересадки серця. У лікарні швидкої допомоги такі втручання робитимуть державним коштом.
Це є третя операція в Україні за останні п'ятнадцять років. Дві були в місті Ковелі, а третя зроблена у Львові. Люди не повинні помирати від того, що в нас в Україні щось не вистачає. Тому ми не гірші інших країн, у нас є прекрасна бригада, бригади лікарів. Я хотів би, щоб ці наші гроші нашого з держбюджету залишалися в Україні і фінансувалися лікарні. Тому що в нас буде зроблено не гірше, дешевше і краще.
Дехто думає про своє соціальне життя, забуваючи про соціальну дистанцію. А в лабораторному центрі два десятки втомлених фахівців проводять по тисячу П Л Р-досліджень щодоби, намагаються не допустити утворення черги з біоматеріалів. Дехто збирає компанію друзів на прогулянку і не одягає маску, а тим часом в інфекційній лікарні медики працюють без вихідних по дві доби, аби врятувати життя хворих на ковід дев'ятнадцять. Їх на Львівщині уже понад шість тисяч. Головна епідеміологиня області Наталія Тімко каже, росте з кожним днем і показник шпиталізації заслаблих, і в усіх важкий перебіг захворювання.
Така людина почуває себе настільки слабо, що, звичайно, їй важко встати, піти в туалет, їй важко з кимось розмовляти, їй важко відповісти на телефон. І дуже часті скарги, які є, це люди не відчувають запаху, не відчувають смаку і скаржаться на те, що їх просто пече в грудях. Тому, звичайно, легких хворих в лікарні немає. Це всі хворі або важкі, або дуже важкі.
Львівщина досі на першому місці в негативній статистиці. Наша область випередила всі інші в Україні за абсолютною кількістю захворілих на ковід. І ми знову в когорті регіонів, де про послаблення карантину годі й мріяти. Дитячі садочки на замку, точно так, як і заклади громадського харчування після двадцять другої. Приймати відвідувачів рестораторам дозволили лише до визначеної години.
Якщо брати абсолютні показники, то, на жаль, все-таки в нас і досі фіксується близько сто сорок — сто п'ятдесят нових випадків коронавірусу щодня. І це все-таки не дозволяє сказати, що епідемія пішла на спад. Але якщо брати не абсолютні цифри, а відносні, то Львівщина явно вже не перша в Україні, а посідає приблизно п'яте-шосте місце.
Всього одинадцять регіонів в Україні, де показники зараз перевищують, і за поданням відповідних головних санітарних лікарів цих областей були зроблені подання щодо посилення обмежувальних заходів.
Впродовж трьох місяців понад сімдесят медпрацівників обласної дитячої лікарні «Охматдит» допомагають долати коронавірусну недугу львівській малечі. Аби прийняти заслаблих на ковід і не завдати шкоди тим, хто отримує іншу невідкладну допомогу, лікарня виділила увесь поверх, на якому ізольовані всі входи та виходи.
У ковідній зоні є вісімнадцять палат у двох відділеннях. В одному перебувають маленькі пацієнти із підозрою на коронавірусну інфекцію, в іншому – уже із підтвердженим діагнозом. Комбінезони, респіратори, щитки використовують усі засоби індивідуального захисту. Тільки так медики можуть уберегти інших пацієнтів і себе.
Зняти одяг, дезінфекція, тоді душ і виходиш в чисту зону. І працює, тому що за цей час, за практично три місяці, що в нас ведуться коронавірусні діти, у нас немає жодного е, позитивного П Л Р результату працівників, які ведуть тих пацієнтів.
Наша клініка працює в двох режимах. В режимі ургентному надає допомогу невідкладно дітям області і міста, а також в режимі ковід.
З майже всіма нині заслаблими дітлахами Охматдиту у палатах перебувають і їхні недужі матері. А це подвійний ризик для медиків. Тож засоби захисту хоч і є у медзакладі, але запас потребує постійних поновлень. А медпрацівники, які мали контакт із ймовірними хворими, більших зарплат, на думку директорки дитячої лікарні Охматдит Олександри Бурди.
Враховуючи те, що е, ти йдеш однаково одягнений і налаштований з однаковим ризиком до любого пацієнта, то я думаю, що ті всі пацієнти, ті всі наші працівники мають отримувати зарплату незалежно від того, чи був підтверджений ковід, чи це є підозра.
Менше ніж дві доби стільки проіснувала в Україні кримінальна відповідальність за нетверезе кермування. Відповідні поправки до закону підписав президент Зеленський. Тож усім, кого затримали під мухою, знову загрожує тільки штраф, хоча й каратимуть гривнею тепер серйозніше. Нагадаю, на початку місяця мав набути чинності закон, який криміналізує водіння на підпитку. Його ухвалили ще раніше, але дію відклали саме до липня дві тисячі двадцятого. Утім, нардепи у червні ухвалили інший документ, який криміналізацію статті скасовує, його й завізував гарант. Утім, штрафи за кермування на підпитку таки будуть вищими. А якщо спіймають вдруге, конфіскують права.
Змінилося стягнення. Було десять двісті, стало сімнадцять тридцять чотири. Та позбавлення права керування до трьох років.
Львівські «Карпати» можуть припинити своє існування. У футбольного клубу зовсім не залишилося грошей. Про це зеленобілі оголосили на офіційному сайті. Відтак найближчий виїзний матч із командою «Маріуполь», який був запланований на четверте липня, під загрозою.
Перенесений поєдинок У П Л Карпати Маріуполь цілком ймовірно не відбудеться, як і наступні матчі львів'ян у чемпіонаті. Причина – брак необхідних коштів. Тритижневий виїзд обійдеться майже у півтора мільйона гривень. У клубу таких коштів немає.
Попереднього разу клуб теж не з'явився на виїзний поєдинок. Якщо ж «Карпатам» не вдасться віднайти ресурс і вдруге, їм загрожує зняття з чемпіонату прем'єр-ліги. Такий регламент змагань. Львівські вболівальники від почутого шоковані.
Результат Карпат дуже прикро, але якщо команда на останньому місці в турнірній таблиці, ну, мабуть, це результат об'єктивний.
Я люблю нашу команду львівську, мені шкода, що вона розвалюється. Хотілося б, щоб далі вони Ну, принаймні, хоч не прогресували, але грали.
Я думаю, що власника клубу треба міняти.
Прикро за команду, яка має півстолітню історію і спортивному оглядачу Іванові Яремку. Чоловік все життя вболівав за левів. Пригадує, колись команда гриміла на всю Європу. Нині ж клуб не впізнати.
Я практично всі матчі відвідував, їздив з командою, з тренерами, я з багатьма був знайомий, дотепер приятелюю, все. А от останні, в цьому двадцять першому столітті, після дві тисячі десятого року я вже не бачу нікого. Я не можу назвати склад команди, я не знайомий ні з одним тренером. Це означає, що вони втратили для мене цікавість.
Тим часом керівництво Карпат ситуацію коментувати відмовляється. Каже, очікують офіційної заяви від власників команди.
Станом на зараз ми робимо паузу в коментарях до того моменту, як Олег Смалійчук зробить відповідні заяви.
Допоки керівники зелено-білих метикують, що робити далі, дехто з уболівальників вирішив рук не опускати, а самотужки збирати кошти для улюбленої команди.
Ми фанати чи ми вівці? Будемо сидіти і писати гнівні коменти в неті, чи може спробуємо врятувати Карпати? Півтора мільйона – то не аж така велика сума для нас.
Спробувати врятувати головний клуб Львова намагаються і у Львівській облдержадміністрації. Максим Козицький закликає небайдужих бізнесменів підставити плече команді.
Звертаюся до всього відповідального бізнесу допомогти фінансово команді серця. Також звертаюся до гравців Карпат, щоб ті не осоромили в майбутніх матчах біло-зелені кольори. Бийтесь до кінця і докажіть, що ви справді є тими левами клубу, емблему якого ви носите на своїй формі.
У Львівській міській раді допомогти грошима команді, яка щороку потребує мільйонів гривень, не можуть. Кажуть, ресурс обмежений. Натомість пообіцяли взяти під опіку дитячу юнацьку школу «Карпат».
Міський бюджет не є таким великим, і ми, якщо ми будемо фінансувати такі клуби, як Карпати, потім завтра це буде так само, там, умовно кажучи, інші клуби, та, відповідно, міського бюджету на інші види спорту просто-просто не лишиться. Тому, а в плані дитячо-юнацького спорту, так, ми дійсно ми готові фінансувати, ми готові взяти на баланс.
Вболівальники з фан-клубу «Карпат» вірять в команду до останнього. Кажуть, пониження у класі і виліт в першу лігу – це ще не найгірший зі сценаріїв. Головне – втримати статус професійної команди.
Найбільша проблема для Карпат і, зокрема, для нас, фанатів, це є існування футбольного клубу «Карпати» як такого. Тому що наразі йдеться про те, що футбольний клуб «Карпати» Львів, який заснований в шістдесят третьому році, припинить своє існування назавжди.
Мені потрібно потрапити в центр міста, але проблема така, я на візку, інвалід першої групи. І мені потрібно, щоб я не злазив з візка, а потрапив у машину безпосередньо з візком, а поруч сиділа людина, яка буде мене притримувати. Чи є у вас така, така опція?
Ні, в нас спеціалізованого транспорту немає. Водій о, буде один в авто.
Кожен раз саме таку відповідь чує людина з інвалідністю, яка має потребу виїхати зі свого мікрорайону. Втім, вихід є. Львів'янин Назарій Гусаков запозичив досвід італійців, придумав проект сучасного соціального таксі. У Львові ж така опція не працює вже понад дванадцять років. Утримувати транспорт було невигідно.
Це на зразку якраз таки італійського автомобіля Fiat Doblo. Він виглядає ззаді так, водій відкидає пандус, по ньому мене завозить, далі тут кріплення між сидіннями, ну і з середини, власне, я от виглядаю так.
Щоб і у нас було ось так, зареєстрував звернення до місцевих можновладців, адже програми мобільності для малорухомих, запевняє, не працюють.
На даний момент, хоч і наші посадовці, і мер в тому числі каже, що в нас Львів є місто доступне, місто європейське, особливо доступне для маломобільних груп, але, на жаль, відкрию для них велику таємницю, це не так. Потрапити на Сихів потрібно лише за допомоги товаришів, небайдужих людей. Як таких транспорту, як такого в нас немає, на жаль.
Також прикутий до своєї домівки й сусід Назара, Теодор. Розповідає, доїхати в центр без допомоги знайомих – дзюськи.
Якби зробили дійсно то соціальне таксі, то було би добре. Можна би було навіть виїхати кудись, чи в парк культури, чи в Стрийський. Ну, кудись піти з дитиною йому так само цікаво, то що він хворий, то одно.
У міськраді ж кажуть, такий проект розглядали. Втім, для його реалізації бракує організації, яка б погодилась влаштовувати перевезення. Крім того, складнощі вбачають в обладнанні машин. Через це, кажуть, розвивають іншу сферу – громадський транспорт.
Напевно, потрібно також розвивати і низькопідлоговий громадський транспорт, оскільки це вирішує велику проблему, бо це і дешевше для самих людей. Останній там рік-півтора, два, то закуплено містом близько ста п'ятдесяти нових там автобуси, трамваї, тролейбуси, які є низькопідлогові.
Утім, в інших містах України розвивають два напрямки. Купують низькопідлоговий транспорт, але є і соціальне таксі. Зокрема, вже чотири роки служба активно працює у Дніпрі. Перевезення здійснюють безкоштовно. Щороку з міської скарбнички на такий транспорт виділяють один мільйон гривень. Для цього особа має пред'явити посвідчення про інвалідність.
Для кожної особи виділяється на місяць по три рази, по три години на кожну, на кожен день. Замовлення можна подати, та ж не, не можна, а потрібно подавати не раніше, ніж за десять днів, ну максимум за тиждень, для того, щоб е, зробити графік, оскільки на даний час поки, поки чотири автомобіля.
Тож поки в інших містах така послуга – реальність, для Львова – лише мрія. І в той час, коли можновладці навіть не думають, як відновити проект, Назар, Теодор і ще півтори тисячі людей з інвалідністю надалі в'язні у власних домівках.
Поки Львів дрімає у карантинному сні, небо над ним пробуджують звуки рожево-синіх літаків. Одну з крилатих машин компанії «Візейр» тут зустрічали журналісти і представники влади, адже відкрили новий напрямок зі Львова, і Скандинавія стає ближчою. Цей борт прилетів із данського Біллунда. Зустрічають його традиційно вражаючою водяною аркою. Утім, це не єдиний привід для водяного феєрверку. Відтепер домом для цього літака стане саме Львівський аеропорт. Це один із п'яти нових напрямків зі Львова. Літати з нашого міста відтепер можна до Лісабона, Гамбурга, Талліна та Щецина. Щоправда, поки лише громадянам Євросоюзу та українцям, які мають робочу візу. Тож пасажиропотік поки невеликий – двісті-триста мандрівників щодоби. Кожному пасажиру тут раді як ніколи, адже після п'яти місяців карантину летовище помаленьку оживає. Не без допомоги авіакомпанії з рожево-синіми літаками.
Вони виконують е, біля тридцяти відсотків об'ємів аеропорту. В минулому році було майже півмільйона чотириста сімдесят тисяч пасажирів. Прийнято рішення базування одного літака, чекаємо другого і третього.
А вони будуть, адже на сімнадцяти рейсах до різних країн зі львівського летовища зупинятися не планують. За одинадцять років співпраця лише зміцніла.
This is important, bigger commitment than just flying here.
Це важливо, це велика відповідальність, адже тепер ми не просто літаємо сюди.
This demonstrates that we want to be here long term, and we are committed to build the, the, the connectivity between Lviv and, and other, other cities and other countries.
Ми демонструємо таким чином, що ми хочемо затриматися тут на довгий період. Ми хочемо мати міцні зв'язки зі Львовом та іншими містами.
Щодня кількість рейсів зі львівського летовища збільшується. Польоти до Києва, Стамбула, Будапешта та Мінська. Утім, тут, як і у всіх аеропортах України, чекають п'ятнадцятого липня. Тоді, сподіваються, насолоджуватися небом над хмарами зможуть усі шанувальники далеких подорожей.
Туристичний сезон дві тисячі двадцять на Львівщині відкрили. З першого липня в курортному Трускавці відновили роботу санаторії і готелі. Візитерам тут пропонують відпочинок та розваги на будь-який смак і гаманець. Однак обіцяють із дотриманням карантинних правил. Зазвичай, незалежно від пори року, сюди приїжджають від п'яти до восьми тисяч туристів щомісяця. Втім, впродовж останніх трьох Трускавець завмер у карантинних лещатах. Місцеві розповідають, лише останніми днями тут можна зустріти мандрівників.
Туристів не було.
Не було, так?
Ні, ну якщо і були, там, то поодиноко, І, можливо, навіть, ну, сумніваюся, що в готелі, а десь в когось просто жили, знімали якусь квартиру. А може, хтось до батьків приїхав, ну, в такому плані, я думаю, бо туристів ми не бачили.
Ну, практично там того тижня вже гуляли, то було більше так, не місцевих. Було видно, що ніби не наші, там приїжджі. Ну, то що готелі не працювали.
В період карантину працювало щось?
Переважно все закрите. Зазвичай такий період часу самий активний.
Та поступово Трускавець повертається до звичного курортного життя. Тут уже відчинили крамниці, запрацювали літні тераси кав'ярень. Утім, оговтуватись від економічної кризи місто доведеться ще тривалий час. Адже за три карантинні місяці скарбниця збідніла на понад двадцять мільйонів гривень. Тож мандрівникам будуть раді. Стартував сезон відпочинку і у Східниці. Цілюща мінеральна водиця та п'янке повітря в оточенні замріяних гір. Насолодитись цим до селища всього за сто кілометрів від Львова приїжджають туристи із ближнього закордоння. Втім, цьогоріч їх тут можна полічити на пальцях.
Людей немає, звичайно, турист не до порівняння того, що було там того року, але щиро віримо, що воно зміниться на краще.
Нині лікувальний курорт налічує тридцять вісім джерел з цілющою водою, безліч локацій для активного відпочинку та місця, де можна насолодитися дарами природи. Спеціально для тих туристів, які мріють на якийсь час втекти від залізних кігтів великого міста, послухати спів пташок та зануритись у медитативну тишу, облаштували місцевий парк святого Пантелеймона. А для відпочивальників, які не уявляють свого релаксу без активностей, у Східниці знайдеться розвага. Місцевий форельник. Тут можна власноруч виловити рибу, яку вам одразу ж приготують на вогнищі.
Отак ножом відділяємо м'ясо. Дивимося всередині. Прозоре, значить, ще сире. Має бути біле.
Втім, ще декілька днів тому гостей тут не було, запевняє господиня. Збитків, каже, не підраховували. Натомість готуються до відкриття сезону.
Півтора місяця взагалі не працювали, а потім вже починали по чуть-чуть трошки на винос. Зараз вже починаємо, відкриваємося і якби по чуть-чуть. Звичайно, набагато менше зараз гостей, ніж зазвичай було, як бачите. Десь не десь хтось є, але переважно тут навколо стоїть, стоять люди повністю.
Торік у Східниці відпочивали майже двісті тисяч туристів, левова частка саме влітку. Нині ж тут можна зустріти трохи більше сотні візитерів. Відтак за період карантину місцевий бюджет недоотримав приблизно два мільйони гривень.
Акцизного збору практично нема, тому що ніхто не користується ні заправкою, ні акцизними товарами. Туристичного збору взагалі не маємо ніякого. Нульова ставка, напевно, виходить.
Окрім цього, не отримували й коштів від сплати податку на оренду нерухомості. Втрачене, сподіваються надолужити, адже курорт офіційно відновив роботу. Запевняють, дотримуватимуться усіх карантинних правил, аби не наражати відпочивальників на небезпеку.
Якщо у вашій домівці живе відданий чотирилапий друг, то, сподіваюсь, ви вже встигли його привітати. Світ відзначає Міжнародний день собак. Ці хвостаті вже давно є незамінними помічниками. Вони візьмуть потрібний слід, допоможуть розкрити злочин чи врятують людське життя і дарують нам усмішку щодня. Натомість цим пухнастикам достатньо тільки одного – нашої любові. Наш герой Ігор зі своєю дружиною та вірною Ладою разом понад тринадцять років. Утрьох підіймались на високі гори й насолоджувались берегами морів та океанів. В компанії з Ладою подружжя відвідало понад п'ятнадцять країн.
Вона для мене, я, я, я кажу по-простому, вона для мене не просто друг, вона для мене друга душа.
Ігор з трепетом показує всі нагороди улюблениці та захоплено розповідає про мандри із Ладою. Їхні спільні історії і практичні поради, як подорожувати з собакою, описав у своїх книгах. Про хвостатого у свято не забув і придбав за рубежем гостинець – собаче пиво.
До речі, в ньому немає алкоголя, а, наприклад, воно збагачено мінералами і вітамінами спеціальними, але й має екстракт хмеля і солоду. Але кажуть лікарі в Європі, що це пиво запобігає у собак артриту. Ладушка, пий. Лада! Все! Святом тебе! Ха-ха, ти моя душа!
З десяток років тому ця хвостата красуня жила на вулиці. Дружина Ігоря Наталя прихистила тримісячне цуценя. І зараз улюблениця живе в унісон зі своїми господарями. Аби покинуті чотирилапі, як колись Лада, мали шанс на сім'ю, тимчасово про них турбується в ел ка пе «Лев». Ранок у тимчасовому прихистку хвостатих розпочинається із прибирання оселі. Опісля працівники вирушають на прогулянку. Але пам'ятайте, ви теж можете скласти компанію вуханям, адже працівників на всіх собак не вистачає. Далі в графіку пухнастиків профілактичний огляд.
Вушка в нас чисті, все гаразд. Опс. Є. А далі ми будемо оглядати шовчики собачок після стерилізації. Це є щоденна процедура, яка проводиться мінімум один раз на день.
Водночас в іншому кабінеті оглядають зубки собачки.
Це можна робити в домашніх умовах. Ви дивитеся, якщо зуби є в молодих собак, вони переважно от є білі, гарні, може бути незначне відкладення зубного каменю. І якщо таке спостерігається, це вже треба забирати, чистити вже в умовах клініки.
Потрібно, якщо ви не хочете, аби ваш улюбленець страждав, адже, за словами ветеринара, собаки вміють маскувати зубний біль. Що ж, вирушаємо до наступного кабінету. Тут собачка на кличку Бендер випробовує на собі всі переваги грумінгу. Вуханя чешуть, миють, напінюють.
Година салонних процедур і Бендера не впізнати. У спекотну пору водні процедури для улюбленця – це чудово. Аби від високих температур не страждала собака, слід притримуватись декількох правил.
Ні в якому разі не можна залишати собаку в машині. Не гуляти в обід, тобто в найбільш спекотну пору дня. Коли виходите на вулицю, варто попробувати рукою асфальт. Так? Тобто ви прикладаєте, якщо у вас пече, відповідно собаку теж буде пекти гуляти. І це може спричинити досить серйозні опіки лапок. Постійно доступ до води.
І тоді ваша собака буде вам вдячна. Якщо ж ви ще не маєте вірного вуханя, завітайте до ел ка пе «Лев». Тут півсотні нових друзів чекають саме на вас, аби подарувати вірність, ласку і любов.
Місяць добра на Першому західному триває. І ще один маленький мрійник, якому доводиться боротись із рідкісною недугою, став трішки щасливішим. Історію восьмирічного Богданчика ми розповідали в новинах. У хлопчика мукополісахаридоз. Незважаючи на хворобу, за комп'ютером він почуває себе щасливим, бо ж має мрію.
Така моя мрія сильно бути айтішником.
Здійснити мрію Богдана взялися в комп'ютерній академії ай ті Step. Засновники часто густо допомагають талановитим дітям, таким як Богданчик. Для нього проводять екскурсію просторими комп'ютерними класами. Він із захопленням розглядає великі монітори і не приховує своїх навиків в ай ті-сфері, які вже встиг опанувати.
Не часто зустрінеш дитину, яка в вісім років абсолютно чітко розуміє те, ким він хоче бути. От ця цілеспрямованість, вона однозначно, ну там з вірогідністю майже сто процентів забезпечить цю маленьку велику дитину результатом, який він хоче досягнути.
Від ай ті-школи юному мрійнику подарували сертифікат на двотижневий курс створення комп'ютерних ігор.
Дякую.
Тримай, приходь до нас на табір, створюй ігри і ставай е, такою великою видатною людиною, найкрутішим програмістом.
Добре. Дякую.
Від телерадіокомпанії «Перший західний» Богдан отримав рюкзак. У нього кластиме ноутбук, а мчатиме на заняття в академію на ще одному подарунку від благодійників. Це електросамокат. Суглобам хлопчика потрібен рух, він дуже активний, але через хворобу швидко втомлюється. Тож для нього це не просто захцянка, а необхідність.
Наша організація, вона займається допомогою жінкам і дітям, які постраждали від узалежнення. Але, ну, побачивши цю мрію, ми зрозуміли, що маємо також до неї долучитися. Я посміхаюся, <laughs> тому я щиро в то вірю, що сподобається.
Зручно, дуже зручно навіть. Хотів дуже їздити. В мене велосипед, але в мене швидко ноги втомлювались. І так я хотів, щоб просто стояти. Щоб просто стояти і їхати.